Переговори з американськими чиновниками щодо українського врегулювання можуть відбутися вже цими вихідними. Якщо все піде за планом, на початку наступного тижня у Берліні проведуть вже велику очну зустріч. Такий графік перемовин озвучив німецький канцлер Мерц. Але тут постає питання, що саме обговорюватимуть. Запитаємо про це у нашого спеціального кореспондента Дмитра Анопченка. Він з'ясував деталі у Вашингтоні. Дмитре, для початку, яких дій чекати зараз? Чи є конкретика і що нового, що нового відомо на тепер?
Ну, чого чекати зараз? Чекати переговорів і закритих консультацій, можливо, берлінської зустрічі. Втім, дуже багато, ну, ще тем зі знаком питання. Тому що дійсно з'являються зараз в пресі і натяки, і зливи, коли кажуть, що ми близькі, ми близькі до укладання угоди, ми близькі до певних моментів, щодо яких ми можемо домовитися. Втім, ну, так само багато і розбіжності, і про це кажуть американські експерти, з якими я сьогодні з самого ранку спілкувався. Ну, щодо планів. Плани змінюються буквально на очах, бо дійсно, коли Дональд Трамп, особисто ж він це про, про це говорив, що вже вихідними, цими вихідними Сполучені Штати можуть взяти участь в, в Європі, в цих переговорах також може брати участь Зеленський. Ну, єдине, що він говорив, ми не хочемо марно витрачати час і перед тим, як вирушимо на зустріч, хочемо дещо з'ясувати. Не говорив, що. Вважають тут американські політологи і експерти, що це був такий прозорий натяк, що він все ж таки хотів почути, на які поступки щодо територій готова Україна. Втім, байдуже, цей план просто на очах змінюється, тому що сьогодні Мерц повідомляє, що на вихідних все ж таки проводитимуть консультації на рівні переговірників. І якщо на цих консультаціях все піде добре, можуть вийти на початку тижня вже на велику берлінську зустріч. Ну, знову ж таки, консультувався з німецькими колегами, вони кажуть, навіть дали відмашку вже німецькій пресі готуватися до того, що навіть в понеділок це все може відбутися. Втім, те, що колегам німецьким теж кажуть, що ну, маєте розуміти, що маєте бути готові, але все може ну, не відбутися, перенестись знову ж таки через величезну неузгодженість позицій. І як ці позиції бути узгодженою, коли зараз на столі те, що називається on the table, як кажуть американці, тобто на розгляді, буквально кілька варіантів плану. Ну, зараз як зрозуміти, ось план Віткоффа на двадцять вісім пунктів. Від нього взагалі відмовилися, чи ще говоримо? Або план, який Україна погоджувала з європейцями, який передала напередодні Сполученим Штатам двадцять пунктів, як з ними бути? А як бути із угодами, які напрацювали окремо? Бо зараз пишуть, дивіться, і про окремі гарантії безпеки Україні від Сполучених Штатів. Те, що ви бачили зараз в сюжеті, має пройти через Конгрес. Або про певний план відновлення з нового. Пишуть про угоду, яка начебто має бути між Сполученими Штатами і НАТО. Окремо пишуть, що має бути угода між Сполученими Штатами і Росією на дванадцять пунктів. Ну, тобто, дивіться, одночасно з'явилося дуже багато варіантів одного і того самого документу. Ну і навіть переговорним, переговорним командам Досить складно буде за ці вихідні для того, щоб вийти на берлінську зустріч, вкласти це все, погодити і вкласти це все в один документ, у першу чергу через територіальне питання. Ну і саме тому, саме через питання території, настільки скептичними зараз є американські експерти. Ну ось я пропоную послухати, наприклад, що каже дуже проукраїнський дипломат Джон Хербст.
Deal anytime soon.
Не думаю, що найближчим часом з'явиться мирна угода, бо мета Путіна незмінна – підкорити Україну.
Because, as you said in your intro, Putin's aim is to subdue Ukraine. And that means at a minimum, at a minimum, taking control of the entire uh, east bank of the Dnipro River, which means a whole lot more territory, and taking control of the Ukrainian Black Sea coast and leaving the rump Ukraine um, somewhere in the west.
А це означає щонайменше встановити контроль над усім лівим берегом Дніпра, тобто над значно більшою територією, ніж зараз, і над українським узбережжям Чорного моря, залишивши урізану, обрублену територію України десь на заході. Поки він це не отримає, він налаштований продовжувати війну.
And otherwise, he will continue the war.
Ось важливий момент, який у Вашингтоні політики до кінця не зрозуміли.
And that, um, I would say that is a very important point, is not completely understood.
Ну і бачите, дивлячись на те, що зараз заявляє американська переговірна команда, навіть це формулювання, а давайте ми на Донбасі влаштуємо вільну економічну зону на хвилиночку, ось буквально щойно говорив з дуже серйозним американським дипломатом, який просто сміється з цього формулювання. Враження, що ті ілюзії, про які каже посол Хербст, вони і досі залишаються у американської переговірної команди. Колеги.
Ну от якраз про це хочеться розпитати більше. А от е, найбільш проблемні моменти, Дмитре, от зараз які, в які все впирається? Це от питання територій?
А це питання території навіть більше. Це питання, як, це, це питання, як про ці території говорити, бо зараз це намагаються обгорнути, знаєте, в таку красиву обгортку, що або це буде, ну ось ця цитата, ось ця ідея американська, вільна економічна зона, або, що набагато реальніше, це буде демілітаризована зона. Втім, ну, величезне коло просто питань. Наприклад, ну, коли повідомляють, що розроблений США сценарій передбачає, що демілітаризована зона буде міжнародно визнаною територією Росії. Ну, погодьтеся, як на це, ну, Україна і Україні реагувати, як на це реагувати європейцям. Або, наприклад, Financial Times пише, що новий переговірник Деніел Дріскол запевняв європейських чиновників і говорив, що США готові надати Україні гарантії безпеки в межах цієї угоди, а створити таку демілітаризовану зону як найпотужнішу лінію оборони у світі. Водночас натяки йдуть від Віткова, коли США з посиланням на нього відверто пишуть, ЗМІ пишуть, що Сполучені Штати вважають, цитата, територіальні поступки неминучою умовою мирної угоди. Тобто, бачите, різні позиції, різні сценарії, кожен зливає те, що називається, свою позицію, своє бачення в пресу, але дуже велике питання, як взагалі звести всі ці різні позиції, всі різні твердження в один єдиний документ. І саме через це погодження все ж таки може затягнутися. Такі прогнози тут у Вашингтоні я також чую. Ну і, наприклад, щодо демілітаризованої зони, а як фізично її створювати? Ну, наприклад, навіть якщо росіяни не матимуть право заводити туди війська, а судячи з пресових публікацій, судячи з того, чим діляться дипломатичні джерела, це серйозно навіть обговорюється, і начебто Москва згодна.
Що їм заважатиме пообіцяти це американцям, але, ну, наприклад, завести туди е, ввічливих зелених чоловічків, як було в Криму. Це ж формальне не порушення цих обов'язків. Або під виглядом е, загонів ем че ес когось завести, або просто насичити цю територію ФСБшниками. Величезне питання, ну, які місцеві адміністрації залишатимуться на цій демілітаризованій зоні, на в цій сірій зоні, українські чи все ж таки російські? Якщо російські, то як ми можемо говорити, що вона нічийна і під міжнародним контролем? Ну і знаєте, щодо Москви, зараз звучать сигнали, які показують справжні наміри. З'явився Лавров, з'явився в телевізійних ефірах, і коли він каже, наприклад, що треба повертатися до розгляду, здивуєтеся, першопричин конфлікту, коли він наголошує, що в, у першій версії плану Віткова була заборона нацистської ідеології і викоренення її, це я цитую, і скаржиться, що в переліку з двадцяти пунктів, який погодили з європейцями, передали Україну зараз штатам, це все прибрали. Але, знаєте, це все ж таки риторика, це можна було би списати на те, що це для внутрішнього споживача. Втім, від Росії, знову ж таки, вустами Лаврова, цитує: «Ми досягли розуміння між Росією і США, що Україна має повернутися до позаблокових, зверніть увагу, нейтральних і без'ядерних засад своєї державності». Тобто він зараз заявляє, що Москва і Вашингтон домовилися щодо НАТО, ну теж не готовий в це повірити. Або, наприклад, Росія передала США додаткові пропозиції про, зверніть увагу, колективні гарантії безпеки. Лавров каже, розмірковуючи про гарантії безпеки, не можна, не можна обмежуватися лише Україною. Тобто знову таке враження, що Росія, по-перше, тягне, а по-друге, і сьогодні я розмовляв з людиною, яка тут в Америці займалася питаннями національної безпеки, він дуже цим стурбований. Він каже, що це може бути початком сценарію, коли Росія хотіла би в певній мірі погодитися, якщо її влаштують умови на цей сценарій демілітаризованої зони, втім, під виглядом того, що потрібні колективні гарантії, а не тільки гарантії для України, затягнути, відтягнути, забрати в сторону питання гарантій безпеки для України і не дати це, наприклад, пакетом розглядати або пакетом затвердити. Ну і дивіться, питання виборів, яке зараз теж виникає. Трамп і його команда, команда не публічно, він публічно вже почали про це говорити, про це було багато в ефірі. Є відповідь і України. Я хочу нагадати, що з цього приводу заявляв президент Зеленський.
Найголовніше, щоб вибори пройшли легітимно. Якщо можливо, з боку партнерів допомогти нам організувати сам процес виборів безпечно та в адекватні терміни, я буду підтримувати. І щоб це не було просто медійним сигналом від мене, я попросив народних депутатів України підготувати законодавчі зміни щодо можливості проведення виборів під час воєнного стану.
Сьогодні важливо закінчити війну і важливо закінчити її в сильній позиції для України. Був сигнал від Сполучених Штатів щодо виборів. Я відреагував і готовий до цього. Є дві важливі речі, які потрібно пропрацювати – безпека і законодавство. Тому моє прохання і до головних партнерів України, і до українських парламентарів – покажіть, як можна пропрацювати обидві ці речі.
Але знаєте, коли я цю ситуацію обговорюю з американськими експертами, то чую, по-перше, що вони вважають, що це все ж таки тиск, і, в принципі, тиск очікуваний, бо Білий дім попереджав, що зараз політика Трампа буде, що тиск буде на обидві сторони, і на Росію, і на Україну, хоча, ну, для нас, як для українців, це абсолютно несправедливо. І інший момент, дуже часто зараз кажуть американські експерти, що дивіться, коли ми чуємо щось від американців, це якраз показує, що вони не свою позицію озвучують, а що вони передають нам позицію росіян, позицію Кремля, бо прямого діалогу між Росією і Україною зараз вже немає. Так було щодо територій, коли президента про це напряму запитали. Запитання журналістів було, скажіть, а ну... Сполучені Штати ж хочуть, щоб ми віддали Донбас. І він сказав, ну це російські вимоги, це просто вони передаються через Сполучені Штати. Ну і враження у багатьох експертів з тих, з ким я спілкувався сьогодні вранці, що це питання про вибори, це якраз може просто транслюватися російська позиція, бо вони багато до цього говорили, що щодо миру вони готові говорити з чинною українською командою, але не готові там щось підписувати. Тобто ось настільки складно, настільки такий, знаєте, клубок проблем є зараз. Ну і ще, ще один момент, один з європейських лідерів, я говорив про це колись в ефірі, але це дуже влучно, сказав журналістам, дивіться, зараз момент, коли від кожної заяви, кожного меседжа і навіть кожної емоції, все, абсолютно все може змінитися. Ну і ось враження, що просто на кожному кроці, кожної хвилини, кожного дня ці зміни ми і бачимо. Ситуація в розвитку, скажімо так. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі за докладну розповідь. Це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він відстежує і аналізує ситуацію просто з центру американської політики, з Капітолійського пагорбу. Дякую, Дмитре.